Що робити, якщо турбує печінка? Всім вітання! Біль у печінці вкрай неприємна і вона може означати розвиток захворювань органів шлунково-кишкового тракту та безпосередньо самої печінки. І біль у правому підребер'ї, спазми, коліки та низка інших симптомів повинні вас насторожити. Чому турбує печінка? Біль може бути пов'язаний з певними захворюваннями, і у таких випадках досить складно визначити, болить жовчна печінка чи інший відділ травного тракту. Адже в безпосередній близькості шлунок, дванадцятипала кишка, а також жовчні протоки. Може турбувати печінка після вживання алкоголю, після фізичних навантажень, а також після їжі. Це може бути захворювання шлунку та дванадцятипалої кишки, які викликають дискомфорт в ділянці за рахунок вживання подразнюючих слизові продуктів – солоне, кисле або гостре. На солодке та жирне реагує підшлункова. Якщо болить печінка після прийому таблеток, то це реакція на токсини або компоненти медикаментів. Також на проблеми можуть вказувати такі симптоми, як пожовтіння шкіри і очних білків, свербіж шкірних покривів, потемніння сечі та погіршення апетиту. Звернутися за допомогою до фахівця потрібно у тому випадку, якщо вас часто нудить, з'являється відчуття болю і дискомфорту в правому підребер'ї та при вище перерахованих симптомах. І пам'ятайте, що затягування з візитом може стати причиною серйозних ускладнень. Найнеприємніше те, що вчасно непроліковані патології з часом переходять у хронічну форму і подальша терапія тільки пом'якшує симптоматику, але не здатна призвести до повного одужання. Що радять фахівці для профілактики захворювань печінки? По-перше, вони рекомендують дотримуватись збалансованого харчування. Намагайтесь їсти менше жирних продуктів, простих вуглеводів, калорійних страв, тому що вони змушують працювати вашу печінку на виснаження. Також відмовтеся від практики переїдання. Найкраще вставати зі столу, відчуваючи невеличке відчуття голоду. Щоб відновити здоров'я печінки, введіть до свого раціону свіжі і натуральні продукти, які не піддавалися промисловій консервації та не мають великої кількості приправ. Йдеться про нежирну молочну продукцію, зелень, рибу, горіхи, бобові, корисні рослинні олії. Також додайте до харчування рослинні препарати, наприклад, Pareotaprina. Це унікальний натуральний комплекс, спеціально розроблений для підтримки та відновлення здоров'я печінки. Завдяки поєднанню потужних рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він допомагає захистити печінку від шкідливого впливу навколишнього середовища та покращує загальне самопочуття. В його складі міститься екстракт насіння розторопши, який захищає клітини печінки від токсинів, стимулює їхнє відновлення та прискорює процеси детоксикації в організмі. Екстракт суцвіття артишоку стимулює вироблення жовчі та поліпшує обмін жирів. Екстракт кореневища куркуми має потужні протизапальні та антиоксидантні властивості. Екстракт листя стевії стабілізує рівень цукру в крові, що важливо для підтримки здоров'я печінки під час метаболічних розладів. А також цей комплекс містить лецитин, вітамін С і Д, які підтримують імунну систему, допомагають зменшити запалення, покращують загальний стан здоров'я та сприяють більш ефективному відновленню печінки.